Доброго дня, малята! Вітаю вас! Сьогодні у нас з вами наступне заняття. І сьогодні ми зробимо з вами аплікацію. Але щоб дізнатися тему, вам потрібно пригадати, до якої казочки дана ілюстрація. Молодці! Адже це дуже цікава казочка, яка називається «Зайчикова хатка». І я пропоную вам побудувати для лисички і для зайчика по хатці. Для роботи нам знадобиться кольоровий картон і кольоровий папір, клей, будь-який, який є у вас вдома, а також серветки, щоб витерти ручки чи забрати зайвий клей. Отже, почнімо. Як ви думаєте, який фон для будиночка ми візьмемо для лисички, для лисичкиного будиночка? Ось так я їх позначу. Біленький для лисички і зелений хай буде для зайчика, щоб вони були трішки відмінні. Також у мене є ось такий папір. Як ви думаєте, який будиночок ми будемо робити зайчику? Оранжевий чи блакитний? Так, оранжевий для зайчикового будинку і блакитний для лисички. Адже лисичкин будиночок з льоду і снігу, тому їй дужче підійде блакитний папір, а зайчику для дерев'яного будиночку підійде оранжевий. Щоб зробити наш будиночок, нам із цієї полоси шматка паперу потрібно зробити квадрат. І це робиться дуже легко. Ми беремо і загортаємо кутик паперу, ось так, як косиночку, щоб ось тут грані наші зійшлися, дивіться. Ось так. Притискуємо пальчиками. Ось. І по ось цій лінії ми відрізаємо ножицями. Акуратно працюйте, щоб пальчики не поранити. Ось. Розгортаю і маю квадрат.
З цією деталлю працюємо так само. Складаємо, щоб грані зійшлися, і від кутика притискаємо пальчиками та відрізаємо по ось цій лінії, що в нас утворилася. Так, і маємо ще один квадрат. Тепер нам потрібно приклеяти. Для цього беремо клей, перевертаємо на виворітню сторону деталь і промащуємо клеєм. Якщо у вас клей у бутилочці, в пляшечці, то потрібно скористатися пензликом. І наклеюю посередині своєї заготовки. Ось так. Дітки, краще по краях лише наносити клей, посередині не треба, бо ми будемо домальовувати ще інші деталі нашого будиночку. Ось так. Від кутика до кутика. І ще раз від кутика до кутика. І ще, і останній раз. Ось так. Якщо раптом ви забруднили свої ручки, як я, беремо серветку, чи то вологу, чи то суху, і витираємо наші ручки, щоб були чистенькі, ми не забруднили нашу роботу. Так, далі нам потрібен дах для наших будиночків. Для нього я обрала ось такий коричневий папір. І шматок паперу для даху трішки більший, ось дивіться, для порівняння, від того, що для будиночка, дивіться. І працюємо так само. Загортаємо, ось так, притискаємо, ріжемо, пам'ятаємо про техніку безпеки, щоб наші ручки залишилися цілими. Ось так. Розгортаємо. І щоб у нас вийшов дах, а з цього квадрата у нас вийде дах і на один будиночок, та на інший. І коли ви розгорнули, у вас утворилася лінія. Ось так. Я ще раз проведу пальчиками, щоб вам було видніше. Ось. І чітко по ній обережно потрібно розрізати.
Під лезо ножиць пальчики не підставляємо. Ось. І я отримала дві фігури. Як вони називаються? Правильно, трикутнички. І це в нас буде дах на один будиночок та на інший. Ось так гарно. І його теж потрібно приклеїти. Беремо клей та намащуємо від кутика до кутика і знизу від кутика до кутика. Так. Ось. І з іншим дахом працюємо так само. Від кутика до кутика промазуємо клеєм. Доки клей не висох, ми можемо поправити, щоб дах був рівненький. Ось так. Молодці. Далі потрібно закрити клей, щоб він не витікав. Якщо десь капнули клеєм, витираємо, щоб наша робота була чистою та охайною. Дітки, а що не вистачає нашим будиночкам? Правильно, їм не вистачає віконечка, так? Ось як на ілюстрації. Тому я беру фломастери, візьму чорний та намалюю ось так віконечко. Ось саме для цього наведу. Я не промазувала клеєм середину деталі, щоб мій фломастер не змазався. Ось так. І давайте намалюємо ще й віконницю. Ставні. Ось так. Ось. І для будинку лисички ми зробимо те ж саме. І ось так. Так. І я ще хочу зробити маленький димар. Ось тут. Ось так.
Так. А тепер я візьму блакитний фломастер і ним зроблю ось такий димок та зафарбую стекла у своєму віконечку. Так. Бачите, на блакитному папері теж все гарно видно. Так. Далі давайте візьмемо, наприклад, червоний фломастер. І я хочу ще зафарбувати самі ставні, щоб це все було яскравіше. Ось. Дітки, подивіться, які ми з вами молодці. Ми для лисички та для зайчика побудували нові будиночки. А тепер я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Обов'язково чекаю на ваші гарні будиночки. До побачення!